Вітаю всіх на каналі Green Street в рубриці "Інвестиції". І сьогодні буде уже третій звіт по інвестиціям у криптовалюту, а саме у публічний портфель. Даний портфель був створений 2 місяці тому. Він був створений з метою і розрахунком на рядового інвестора, тобто людину з середнім фінансовим забезпеченням, з мінімальними інвестиціями, тобто ми покажемо, що навіть з мінімальними інвестиціями можна інвестувати і треба інвестувати, і це повністю реально здобути фінансову незалежність, а потім і фінансову свободу. Як я й говорив раніше, що звіт по публічному портфелю в криптовалюту буде виходити кожен другий тиждень кожного наступного місяця. І минулий місяць видався досить продуктивним. Було зроблено по одному іксу на двох монетах, тобто два мемкоїни показали зростання більше 100% від загальної суми інвестицій в дані мемкоїни. І зараз все по порядку. А для того, щоб розпочати свої інвестиції в криптовалюту, для цього вам треба відкрити рахунок на любій криптовалютній біржі. А краще це зробити на топових біржах, таких як Binance, Bybit. Посилання на відкриття рахунку я залишу в описі цього відео. За цим посиланням ви отримуєте знижки на комісії на даних біржах. І так, переходимо в Telegram. І перший X був зроблений по монеті Pepe, мемкоін Pepe був зроблений цей X 26 числа, тобто було плюс 100% по даній монеті. Я даний пост публікував у себе в телеграм-каналі і писав рекомендацію, що робити. Я не фіксував даний X, тримаю далі монету Pepe, вона на даний момент трошки просіла, але це тимчасове явище. І наступна монета — це Bread, мемкоін, 7 червня, де ціна досягнула 128% по даній монеті. Я теж писав про цю монету і опубліковував у телеграм-каналі. А на даний момент по запису цього відео Bread залишається лідером, плюс 136%. І хто бажає, можете зафіксувати частину прибутку, тобто 50% можна фіксувати. Я поки що не фіксую, буду тримати, а ви вже вирішуйте на свій розсуд. Капіталізація по портфелю ще складає 301 долар 50 центів, тобто це ринкова вартість портфеля. Профіт за весь час по портфелю складає мінус 15 доларів 97 центів, це мінус 5%. В моменті прибуток по портфелю досягав до плюс 3%. Це було нещодавно, 4 червня, я опубліковував пост, де показував, що портфель нарешті вийшов у плюс, але пройшла маніпуляція по біткоїну, і, звісно ж, біткоін потягнув за собою униз увесь ринок. А аутсайдером на даному етапі на момент записання відео поки що залишається монета AGIX. Це мінус 5 доларів і 16 центів, це виходить 24% мінус по даній монеті. Але все-таки зміни відбулись в публічному портфелі за минулий місяць. Було усереднено позицій по деяким монетам. І зараз я покажу. 7.06 було усереднення позицій по монеті FIL, VIVE, AGIX, ARB. І вже 8.06 по монеті FET теж було усереднення позиції. Коли що я роблю, теж опубліковую в телеграм-каналі. Ось було усереднення позицій. Я опублікував пост в телеграм-каналі по даним монетам. І по монеті FET теж був опублікований пост. Тепер перейдемо до кожної монети окремо, безпосередньо до цифр. Bread плюс 135%, Bonk of Meme, Bome мінус 3%, Wormhole мінус 16%, ARB мінус 17%, FIL мінус 17%, FET мінус 18%, Vive мінус 19%, Pepe просів наполовину від 100%, плюс 58%. Я, як говорив, не продавав, не фіксував, тобто тримаю дану монету. Далі AGIX мінус 24, Bonk плюс 18%, OP Optimism плюс 2%, Ponke плюс 2, Floki мінус 6, Starknet мінус 7, Shiba мінус 10, Quant мінус 12%, Dia мінус 13%, Sui мінус 13%, Океан мінус 11%, Doge мінус 16%, One мінус 18% і замикає цей список Muro мінус 19%. Бачимо, що більшість монет в мінусі, як я й говорив, була спекуляція по біткоїну вниз, тобто був розпродаж.
І біткоін потягнув за собою весь ринок униз. Я думаю, що це була просадка і висадка, так сказати, просадка по ринку і висадка, так сказати, непотрібних пасажирів перед майбутнім зростанням. Ось такі вийшли результати на даний момент по публічному портфелю. Всі свої дії по портфелю я буду опубліковувати і публікую в телеграм-каналі, тож підписуйтесь на мій телеграм-канал, щоб не пропустити інформацію. Посилання на телеграм-канал буде в описі цього відео. І на цьому буду завершувати. Бажаю вам вдалих інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.